Всім привіт! Ми зараз уже в тата. Світла немає. Працюють генератори. На третьому поверсі. Отак от у нас обстановка. Зовсім світла немає. На вулиці тепло, але й гарно. Мені тут дуже подобається. Звісно, що немає дітей, тому що вони вчаться в школі, але ми поки приїхали до нього в гості. Дуже скучила за ним. Будемо скоро їхати додому. Замовила я плов і салат з бурячка. Ну так. Поки їсти не хочемо, пізніше поїмо. Так насолоджуюся краєвидами.